Друзі, всім привіт! До вашої уваги демонструється радіометр ер ка ес двадцять нуль три дроб один Прип'ять. Да, це модифікація дроб один, яка відрізняється від е, усіх Прип'яті Арсенал, Полярон Корольова, які випускалися в дев'яностих років, та Арс-, Корольова, який випускається зараз. Модифікація з приставкою дроб один – це модифікація зі штангою. Далі бачимо на коробці виробник відкрите акціонерне товариство «Меридiан» імені Сергія Павловича Корольова, радіометр бета-гамма випромінювання, Т У, закінчується на вісімдесят дев'ятий рік, вироблено в Україні, занесено в державний реєстр. Також написано тут з торця, що дана модифікація є, основне, чим вона відрізняється, це легше, краще до оператора робити моніторинг приусадебних ділянок, будинків, автомобілів тощо. Подивимось <clears throat> по комплектації. Це від мене так, такі общі сведення по радіоактивності. Кому буде потрібно, зможете перекласти на українську мову або читати в оригіналі. Така пам'ятка по випромінюванню. Так, далі у нас тут сам прилад та штанга, яка состоїть з трьох частин, рукоять та навінчується друг на друга ось такі секції. Получається, що можна робити з двох частин буде довжина шістдесят сантиметрів, або з трьох частин довжина буде штанги вісімдесят п'ять сантиметрів. Кріпиться ось цією частиною до тут з цієї сторони ось два, двома болтиками. Це усилена конструкція, в корпусі стоїть пластина, яка тримає, яка тримає в зборі всю частину телескопа. Прилад, звісно, опломбований з заводу. Прилад без використання, зі збереження. Подивимось з усіх боків. Серійний номер сімдесят дев'яносто один шістсот тридцять один.
Як побачили, ця модифікація, в ній вже упразднили вимірювання по беті, тобто ж бета-вимірювання є, але упразднили відсутній режим А М. Це А М у нас кюрі на кілограм. Значить, є режим кількість частин на сантиметр квадратний хвилину, тобто ж, ну, щільність потоку. Включимо радіометр, перемикач гамма-бета. Все осталось на своїх місцях по виміру, предел. Включимо прилад. Також відрізняється, я помітив, що відрізняється Ж К-табло. Дисплей вже, я так розумію, не ні І Ж Ц чотирнадцять, а, мабуть, вже якийсь з сучасних дисплеїв. Я це бачу по сегментам, з яких состоїть покази приладу. Тобі ж по сегментам я бачу, що це не І Ж Ц. Якщо це сучасний Ж К-табло, то це тільки краще, тому що старі радянські І Ж Ц мали е, е, такі моменти, коли ну, затикав дисплей плямами, то було плохо, можна було плохо побачити покази, якщо ви прилад забудете на сонці або при великому морозі будете вимірювати на вулиці. Так, бачимо фон в місці проведення десь біля двадцяти мікрорентген. Подивимось, подивимось, як прилад у нас реагує на джерело. Увімкнений режим сигналізації кожного гамма-кванту, як чуєте по звуку. Та прилад у нас швидко реагує на джерело. Убираємо прилад від джерела, та покази у нас повертаються к фоновим значенням. Отака цікава модифікація. Багатьом не вистачало такої рукояті. Хтось робив з е, селфі-палки або якісь саморобні штативи. Це вже е, заводське, надійне. Така цікава модифікація.
Кого, кого привернуло увагу е, така модифікація, такий прилад, то прошу звертатись за допомогою контактів, які вказані під відео. Дякую вам всім за перегляд. Гарного дня!